Антоне, привіт, знімаю тобі камін. Дуже класно. Я взагалі думав, що воно вийде дуже хреново, але все треба надіятися, що буде хреново, але вийшло супер просто. Ну, бачиш, дивись. Я навіть включив, як він працює. Тільки сьогодні поставили його. Бо мене не було. Так, все, включу світло. Все, під кути, все зійшлося, чудово. То, що той плінтус один, видиш? Як йде в плінтус, там є шпарка, ну то нічого страшного нема, видиш? Що з тої сторони, з тої чуть менше. Бачиш? Ну, може, таке щось би придумати, таке щось, то так поставити щось можна було би, але кольору такого нема, бо то, в принципі, відлічається від кольору. Може, треба було робити колір плінтуса тобі передати, але вже як є, так є. Дивись. Бачиш, як класно. Дуже тобі дякуємо, Антоне. Давай, все. Всього тобі хорошого. Якщо, вибачай, що не скидав фотографій. Дуже класно все.